Добрий день, шановні учні п'ятих класів. Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, вчитель математики Херсонської школи. Сьогодні я хочу з вами повторити тему десяткові дроби, порівняння, округлення, додавання і віднімання. Ця тема п'ятого класу математика НУШ. І перше завдання – записати дріб 13,12. Ми з вами знаємо, що цілі відділяються комою, а тисячні – це три знака після коми. Отже, 12 буде останнє, отже, треба ще буде дописати 0. Тобто буде 13,12 мати такий вигляд запису. Друге, у якому розряді числа стоїть число 3? І в варіант А 3,29. Легко сказати, що стоїть в розряді тисяч, цілих, але у нас це одне число, отже, це одиниці. Тобто можемо сказати в одиницях цілих або просто в одиницях. Тому в розряді одиниць. Наступний варіант Б 5,371. 3 стоїть зразу після коми, отже, це розряд десятих. Варіант В 8,235. 3 стоїть другою цифрою після коми, отже, це є розряд сотих. І останнє 0,273 ми вже прочитали, тому 3 стоїть в розряді тисячних. Якщо вам треба трішки більше часу, ставте паузу на відео і пишіть, а потім продовжуйте, а ми продовжуємо далі. Третє завдання. Яким десятковим дробом відповідає координата точки С? І в нас є координатний промінь. Дивимося на нього і рахуємо. Від 0 до точки С 7 поділок, тобто буде 0,7. Далі дивимося четверте завдання. Треба на цьому ж координатному промені знайти координату точки І. Координата точки І шукається таким чином. Ми дивимося, що у нас точка І стоїть після одинички, отже буде 1 ціла, і далі знову-таки рахуємо кількість поділок. Кількість поділок 6, отже буде 1,6. П'яте – записати 7 см у метрах. Для того, щоб записати у метрах, треба знати, що в одному метрі 100 см. І тоді буде до сотих, отже 7 сотих, а десятковим дробом це записується 0,7 метра. Шосте завдання – виразити в кілограмах 34 грами. В одному кілограмі 1000 грамів, отже буде 34 тисячних. А якщо запишемо це десятковим дробом, то буде 0,34 кілограма.
Продовжуємо далі. Сьоме завдання. Розташувати в порядку зростання десяткові дроби 7,7, 70,7, 0,77, 0,7 і 7,7. Для того, щоб розташувати дані дроби в порядку зростання, нам треба обрати спочатку найменший. Найменший в цьому рядку є 0,7. Це буде перше. Далі буде 0,77, потім буде 7,7, потім буде 7,7 і 70,7. Восьме завдання. Якими цифрами можна замінити зірочку, щоб утворилась правильна нерівність? 7,3 зірочкою сотих менше, ніж 7,37. Ми з вами бачимо, що до зірочки все однаково, значить, у нас зірочка має бути менше 7, а це цифри 0, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Дев'яте. Порівняйте дроби 0,78 та 0,528 тисячних. Ми з вами знаємо, що порівнюємо почергово. Якщо цілі частини однакові, починаємо порівнювати десяткові частини. Починаємо з десятих. Якщо десята більше, отже і число більше. Тобто в нашому випадку 0,78 більше, ніж 0,528 тисячних. Переходимо до наступного завдання. Завдання 10. Між якими двома сусідніми натуральними числами розміщується десятковий дріб 33,115 тисячних. Ми з вами знаємо, що 33,115 тисячних ціла частина 33. Отже, воно буде стояти за 33, отже, перед 34. Тобто воно розміщується між 33 і 34. 11-те завдання. Вкажіть усі натуральні числа, які на координатному промені містяться між даними числами 5,6 та 8,9. Нагадаю, що натуральні числа – це ті, які ми рахуємо. Отже, за 5,6 іде натуральне число 6, 7 і 8 нам теж підходить, тому що воно до 8,9. Отже, це числа 6, 7 і 8. Переходимо до номера 12. До якого розряду виконано округлення 12,528 тисячних приблизно дорівнює 12,53, правильно, сотих. Округліть число 7,321 тисячна до десятих. До десятих – це наступна цифра після коми. Отже, це в нашому випадку 3. Далі за трійкою стоїть 2, отже, ми збільшувати не будемо, тому і залишиться 7,3. А збільшуємо ми в тому випадку, коли стоїть 5, 6, 7, 8 і 9.
14. Виконайте дію. Дія у нас додавання. 35,8 додаємо 9,43. Я до 35,8 дописала 0, отримала 35,80, для того, щоб було легше додавати. Далі ми трійку зносимо, 8 і 4 буде 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 5 і 9 – це 14, і 1 – це 15, і 1 запам'ятовуємо, 3, 1 – це 4, тобто буде 45,23 відповідь. 15 завдання. Виконайте дію 0,32 відняти 0,112 тисячних. Для того, щоб відняти краще, я дописала 0 і отримала 0,320 тисячних відняти 0,112 тисячних. Від 0 2 відняти не можемо, позичаємо у двійки, буде 10 мінус 2 – 8, потім, боже, вибачте, діти, буде 8, потім від одинички віднімаємо 1, буде 0, від трійки 1 буде 2, 0 зносимо, буде відповідь 0,208 тисячних. Наступне 16 завдання – це задача. Сума трьох чисел дорівнює 19,3. Перше число 7,11, а друге на 3,2 менше за перше. Знайти третє число. Перше число 7,11, а друге менше на 3,2. Отже, перша дія буде відняти. І це буде 3,91. Це друге число. Хто не розуміє, запишіть собі, будь ласка, в стовпчик і пропишіть, прорахуйте. Далі друга дія. Для того, щоб знайти третє число, нам треба знати першу суму першого і другого. Перше у нас 7,11, друге 3,91. Ми додаємо і отримаємо 11,2. Це перше і друге число разом. Знову таки, якщо не розумієте, то додайте в стовпчик, подивіться. І третя дія, для того, щоб знайти третє число, від суми всіх треба відняти перше і друге. Тобто від 19,3 треба відняти 11,2 і отримаємо 8,28, це третє число. І обов'язково в задачі має бути відповідь 8,28. І остання 17-та задача. Ціна однієї пачки печива 28,5 гривень, а однієї пачки желейних цукерок 39,63 гривень. Знайти вартість, яку заплатили за ці солодощі, якщо на касі була застосована знижка 3,17 гривень. Відповідь записати, округливши до одиниці. Ну і перша дія, очевидно, треба знайти суму, скільки ж вартували двоє цих солодощів. Тобто 28,5 ми додаємо 39,63. Для зручності я дописала 0, і це буде 68,13 гривень. Це печиво, вартість печива і желейних цукерок.
Знову таки, можете записати собі в стовпчик і порахувати, чи правильно так ви зробили. Далі, для того, щоб дізнатися, скільки ж заплатили на касі, треба відняти знижку. Тобто від 68,13 треба відняти 3,17. І це буде 64,96. Далі нам треба округлити до одиниць. До одиниць це буде 65, тому що за четвіркою стоїть 9, значить ми додаємо 1. Отже, буде 65 гривень. Тобто відповідь: заплатили 65 гривень. Дякую за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Бувайте!